У квітні 2023 року ініціативна група Прилуцького міського будинку культури подала заявку на конкурс грантів для інклюзивних ініціатив, пов'язаних із соціальною згуртованістю. Даний конкурс проводила Міжнародна організація міграції за підтримки уряду та народу Японії. Після моніторингового візиту та детального знайомства з планом проєкту представниками Міжнародної організації з міграції було обрано ініціативну групу МБК переможцями. З того часу і розпочалась реалізація задуму.
Після того, як ми побули на тренінгах, познайомилися з проектним менеджментом, ми почали робити ось наш соціальний простір МБК, як ми його так це називаємо, для того, щоб тут могли свої можливості реалізувати особи з інвалідністю, діти, молодь, внутрішньо переміщені особи. Силами працівників будинку культури тут було зроблено ремонт і встановлено обладнання. Матеріали та обладнання на суму 600 тисяч гривень надало МОМ.
Проєкт реалізовується Прилуцьким міським будинком культури у співпраці з Чернігівською обласною організацією Товариства Червоного Хреста, благодійною організацією «Мистецькі барви» та громадською організацією «Фенікс». Завдяки такій співпраці заклад також має і засоби реабілітації, такі як коляски, ходунки та спеціальні маячки для слабозорих. Заступник директора Катерина Мовчан запевняє, даний проєкт – це саме те, що конче необхідно закладу та нашому місту.
Наша ідея – це згуртувати людей, дати їм можливість разом зібратися, зайнятися творчістю, пізнати щось нове. І дуже важливо сьогодні, що це таке затишне невелике приміщення, де може збиратися до 30 осіб, адже ви знаєте, що великі заходи зараз, масштабні заходи ми в зв'язку з тим, що ми перебуваємо в умовах військового стану, ми не можемо проводити, то от саме таким чином ми збираємо, гуртуємо людей, підтримуємо їх емоційно, фактично займаємося арт-терапією вразливих категорій.
Метою даного задуму є створення гостинного простору для мешканців громади та адаптація середовища визначеної території міського будинку культури до потреб вразливих груп, зокрема людей з особливими потребами. У цьому ж просторі будуть організовані заходи для соціальної згуртованості.